Вірш Микита. Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, обстрілів та сліз. Нам разом в мирі жити треба. Одна земля, одне в неба, одна зима, одне і літо. Нам разом в мирі треба жити, країни рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, хоч різні сльози і різний сміх. Та мрія є одна на всіх, хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо і мирне жито, без мирних справ і мирних слів, чи то Харків, чи то Львів, чи то захід, чи то схід. У мирі нам всім жити слід, за все й дорожче і важливіше в, в Україні рідній мирна тиша. Тому я мрію палко і щиро, хай тихо стане в нас від миру.